Вітаю! Найприємніша озвучка згідно проведеного опитування серед пошуківців, але вона дійсно розтягнута. Навіть при тому, що вона інформативна, декому це незвично. До прикладу, прилад Quest має свої мінуси, як зауважує пошуківець. Я взяв велику монету, але спробуємо зрозуміти. Я ледве встигаю трішки за грані котушки виходити, і сигнал закінчується, при тому, що ми працюємо на 4 тона. Тепер увімкнемо Triple Score. Аналогічна ситуація буде і в Double Score. Дивимось. Сантиметрів 10 виходжу за края котушки і є ще сигнал. Відповідно, він дійсно розтягнутий. Так, монета велика, котушка більша, чутливість більша. Але я не просто демонструю, що є, а покажу вам, як зробити саме сигнал коротшим. По-перше, коротші сигнали йдуть на другій програмі, саме поле. Ледве-ледве встигаю за края виходити. Це перше. Друге. Якщо ви хочете ще коротшого сигналу, звичайно, це гра з самими озвучками. Якщо поліфонія, сигнал більш розтягнутий. Якщо взяти 4 тона, 6 тонів, сигнал ще більш короткий. Бачите, я не встигаю виходити. Ще одна річ, де по сигналу. Давайте перейдемо на програму Парк, де сигнал більш протяжний. Все-таки увімкнемо поліфонію, щоб сигнал був протяжніший. І спробуємо перейти до такого пункту, як швидкість. Зараз вона встановлена на одиниці. Відповідно, 10 см на края. Так, це інформативно в ґрунті, але комусь не подобається. А тепер встановимо, до прикладу, 3. Сильно ситуація не зміниться, але виходимо на 5 см 8 за края котушки. Якщо ми встановимо швидкість, до прикладу, 5, це вже не буде в нас глибини, буде падіння, але на 4 вона універсальна, буде сигнал більш короткий. Можна не виходити за грані котушки. Тобто користуватися або лише одним елементом, вибрати програму, де коротші сигнали, або користуватися двома, чи комбінувати відразу всі три параметри, які на це впливають. І